Вітаю! Зупиніться зараз на цьому відео і спробуйте разом зі мною зробити кілька нейрогімнастичних вправ. Нейрогімнастика – це вправи для покращення роботи мозку. Все дуже просто. Я показую, ви повторюєте. Мене звуть Олена Фроленкова, я є клінічною психологинею. Підписуйтесь на мене і слідкуйте за оновленнями. Спочатку ми з вами зробимо дві простих вправи для початківців, а потім буде вправа для тих, хто вже робить нейрогімнастику разом зі мною. Перша вправа дуже проста. Покажіть лайк однією рукою, іншою рукою зробіть дізлайк і змінюємо позиції рук на протилежні. Молодці! Для виконання наступної вправи покажіть два зведених пальці на одній руці, на іншій руці покажіть два розведених пальці і змінюємо позиції рук на протилежні. Молодці! І тепер більш складна вправа для тих, хто слідкує за моїми відео. Покажіть лайк однією рукою, іншу руку стисніть в кулак, витягніть вказівний палець. І поїхали заново. Молодці! І ще один раз. Молодці! Для досягнення найкращого ефекту чередуйте вправи і робіть їх регулярно. Дякую вам за вашу увагу і дякую вам за те, що ви були зі мною.